Сьогодні я на занятті прочитаю вам віршика "Весела вулиця" Ганна Геращенко. Чом спинилися машини і сигналять безупинно? Виник чом такий затор? Це зламався світлофор. Дзинь-дзелинь трамвай гукає, розступіться, благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка вже зітхає, як проїхати, не знає. З поля я везу зерно і стою тут вже давно. Ось машина мчить пожежна і гукає: обережно, дайте всі мені дорогу. Звуть мене на допомогу. Я вогонь гасити маю. Я страшенно поспішаю. Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся.